Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні буду готувати кабачковий торт. Вірніше, це овочевий торт, але головний інгредієнт тут кабачок. Значить так, дівчата, перше, що я роблю, це натираю кабачок. Ось на таку терку. Зараз сезон кабачків почався, то дуже багато рецептів смачних є з кабачком. Хтось чистить кабачок, я ніколи не чищу. Я, дівчатка, один кабачок потру. Я невеличкий такий торт зроблю. От, хто хоче великий, то беріть два кабачки. Я взагалі-то люблю лоза-, лазанью з кабачків. Я вже показувала, як я роблю. То заходьте на сторінку, подивіться, ще раз перегляньте. Дуже смачний рецепт. Так, тепер, дівчатка, ось я взяла одну цибулинку, молоденьку, зелену. Я зараз її дрібненько покришу. З кабачка можна видавити трішки сік. Зараз я це зроблю. Як вийде, так і вийде. Трішки видавлю, можна взагалі не видавлювати, більше борошна додати. І трішки окропчику покришу. Хто любить петрушку, кладіть. Я ще й базиліка покладу. Хто яку любить зелень, таку й кладіть. На колір і смак товариш не всяк, так що хто як любить, так і робіть. Я показую свій варіант, як я це роблю. Але саме головне, дівчата і хлопці, готувати все з душею і все буде добре. Та й зовсім трішки базиліка зеленого, у мене фіолетовий є, але я буду базилік класти в крем, тобто в соус. Викладаю цю зелень сюди. Тепер, дівчатка, що? Яйця. У мене такі невеличкі, то я покладу, не знаю, чи троє, чи четверо. Зараз буду дивитися. Поки що три покладу. Сіль. Десь чайну ложку. Це в мене велика столова. Трави, спеції, хто які любить, а я до омлету. Таке універсальне. А взагалі-то хто що хоче, те й кладіть. Так, зараз так почну розмішувати. Від солі з кабачки ще трішки сік пустять. Це діло зрозуміле. І зараз я покладу ще сюди, на кожне яйце, так з розрахунку, я по столовій ложці борошна добавлю, значить, я три ложки борошна поки що покладу. От, і зараз розмішаю і подивлюся я по консистенції. Так, оце, дівчата, я не знаю. Напевно, я ще борошна ложку добавлю. На сіль теж самі дивіться.
Можна трошки менше солі, можна більше, хто як хоче, так і на свій смак. Оце така консистенція. Зараз я буду розігрівати сковорідку і жарити коржі. Я думаю, що я зроблю е, тут, розділю це тісто на три таких невеличких коржа. Можна ж манки додати з ложку. Вона гарно вбирає вологу. От. Зараз це перемішаю. Хай хвилину чи дві постоїть і буду обжарювати. Не забувайтеся, що це можна і млинці жарити, такі млинчики, наче деруни вони будуть. Дівчатка, розігріла сковорідку. Тепер викладаю сюди тісто. Зараз покажу. Ось так. І обжарюю з однієї сторони і з іншої. Першу сторону обжарила вже. Отак легко перевертаються, як деруни великі. У мене буде, напевно, чотири млинця. Так, дівчатка, все дуже легко. Ось так я кожен млинець окремо складаю, хай в мене він холоне. Поки млинці холонуть, я зроблю соус. Ось я взяла укропчику трішки, базиліка, можна петрушки. Хто яку любить зелень, таку і беріть. Я ще люблю кінзу, але у нас ще кінза не виросла. Зараз дрібненько покришу, уже багато зелені кладу кругом. Супчик люблю з укропчиком. Дуже легко, майонез. Можна трішки перчику чорного молотого, десь на кінчик чайної ложки. Ось так я розмішую. Можна сюди ще огірок потерти. Огірочок, звичайний свіжий огірок. Теж буде гарно, якщо хтось любить. Я б наче трішки підсолила. А ось я підготувала основу, не обов'язково за мною повторювати. Я листя салату ще поклала сюди. Значить, трішки помажу, зовсім трішки помажу майонезом, оцим соусом. У мене є морква відварена і бурячок. Я так роблю. Можете і ви так робити, а ні, то не обов'язково за мною повторювати. Зараз я ось так потру, і буде цікавий варіант. Розкладаю буряк, це той, що потерла.
Бурячок такий, знаєте, молодий, пахне гарно. Ось так. Це ж овочевий торт, правильно? Правильно. Тепер трішки майонезу і знов кладу ще один млинець. Тепер трішки соуса оцього. А тепер сюди зверху моркву. Так, розкладаю тепер моркву. Теж зверху майонезом трішки. Знову накриваю. Тепер знову соусом. Ось так. Тепер сюди зверху я покладу помідорчики. Так тоненько слайсами наріжу. Дівчатка, нагадую, соус можна робити з часником, можна з сиром, можна з якимось там крем-сиром, можна з плавленим сиром. Хто любить часник, будь ласка, додавайте часник. Більше перцю. Напевно, ще зверху трішки соусу. Помідорчик, базилік і часничок, вони дружать. І ось так зверху. Знов соусом. Можна знов прикрасити зверху ще помідорчиком. Хто вже як захоче, як забажає. Ось такі я, дівчатка, зробила торт овочевий, кабачково-овочевий торт. Гарний, правда ж? Ось такий він в розрізі. Дівчата, це смачно, чесно. Ніжний. Нагадую, можна з часничком. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!